Об'явлення, перший розділ і 16 вірш. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст його виходив меч обоюдосічний. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Говорячи про уста, варто звернути увагу і зробити певний наголос також на тих словах, які проголошує сьогодні і проголошує в майбутньому наш сам Спаситель. Ми говорили про те, яким чином ми можемо використати свої уста як символ мови, але також і Господь використовується. І я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на одну із притч про весільних гостей. Там, напевне, Господь найбільше розкритий, і Він показує, для чого і яким чином Він використовує мову для того, щоб досягти тої чи іншої цілі. І так, ми, читаючи цю притчу, знаходимо там слова, що Царство Небесне подібне одному цареві, що справив велику вечерю або весільний бенкет. І він запросив туди усіх цих людей. І там є такі слова: «Ось я приготував обід свій, закололи бички, відгодований, все готове, ідіть на весілля». Господь сьогодні кличе, закликає, використовує уста для того, щоб сьогодні кликати. Але є різні категорії людей. Одні кажуть, я придбав дещо, мені треба його подивитися. Той каже, тут я посіяв, те я зробив. І, знаєте, є хто хоче, шукає вихід, хто не хоче, шукає причину. І дуже багато сьогодні людей на заклик Господа шукають причину не відгукнутися, відхилити заклик Господа, щоб послідувати за ним. Вони мають надію, що десь колись в останній момент в своєму житті вони зроблять правильний висновок, дії свої і навернуться. Але Господь сьогодні кличе на весільний бенкет, на весільну вечерю. І ми сьогодні маємо відгукнутися. Тому що далі ми читаємо такі слова про те, що ці люди відмовилися, Господь покликав інших, і він сказав, що весілля готове, але недостойні ті були покликані. Тож підіть і на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте на весілля. Це є другий заклик, який Господь говорить. Він кличе сьогодні всіх, кого можливо. А далі говориться про те, що як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільно невбранного. Іншими словами, та людина, яка на сьогоднішній день говорить недобрі речі, яка, якщо бути послідовними відносно теми, то використовує уста не по призначенню. І Господь йому якби сказав, як ти, друже, війшов сюди, не мавши весільної одежі. По суті, Господь, коли нас закликає, На весільну вечерю, на весільний бенкет, Він уже нам дарує цю одежу, нам лише її потрібно прийняти і в ній прийти. Тобто є перший момент. Перше, відгукнутися на заклик Господа, прийти до Нього. Друге, одіти весільну одежу. Без цього ми не зможемо потрапити в вічність. І ось в сьомому розділі Євангелія від Матвія говориться про те, що не кожен, що говорить до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого. І далі Господь розписує, яким чином можна потрапити на весільний бенкет або бути спасенними, наслідувати вічність, яким чином бути послідовними, відгукнутися на заклик і одітися. Тому що інколи в результаті Господь, якщо ми говорили про те, що ми будемо в кінці говорити одні або другі речі, звертатися до гор або славити Господа, то в даному випадку і Господь може сказати, Він скаже в кінці, але одну із промов буде направлена до кожного з нас. Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, або війдіть в радість Пана свого. Це є вибір кожного з нас. Потім ми вже не зможемо вибирати, але сьогодні, живучи на цій землі, чинячи і розмовляючи, і використовуючи всі ті надбання, всі ті дари і таланти, які Господь дарував кожному із нас, використовуючи їх в тому чи іншому призначенні, ми будемо або по праву, або по ліву руку. Ми підемо в гори і скажемо покрийте нас, або вийдемо на зустріч Господа. Ми почуємо слова «Відійдіть від мене» або «Війдіть в радість Пана свого». Все залежить від кожного з нас. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього виходить життя. Амінь.